Доброго дня, шановні нікопольці. Сьогодні разом з депутатами Нікопольської міської ради ми провели 48-му позачергову сесію, на якій прийняті важливі питання для сталої роботи міста Нікополя, а також про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Бехтеру Ігорю Станіславовичу посмертно, про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Кріпаку Владиславу Валентиновичу посмертно, про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Тарасову Антону Андрійовичу посмертно. Це наші нікопольці-герої, військові, які загинули, захищаючи Україну і нас з вами. Також ми прийняли рішення про допомогу військовим на суму 1 042 тисячі. Багато ще обладнання знаходиться в закупці. Прийняли земельні питання, які необхідні для нікопольців. Надали допомогу нікопольцям як на лікування, так, на жаль, і на поховання рідних, які загинули від обстрілів. Інші питання. Якщо у вас є питання, я готовий відповісти. На зараз в місті Нікополі стале водопостачання. Звісно, в межах нашої безпекової ситуації дійсно йдуть обстріли, є пошкодження, які ми відновлюємо, і вода у нікопольців є. На зараз артезіанська вода, організація ЮНІСЕФ прийняла рішення звернути цю допомогу, але якщо буде необхідність і будуть проблеми з питною водою в місті Нікополі, коли водоканал не зможе подавати, то відновлення цієї допомоги буде. Є моменти, які не залежать від роботи водоканалу, це коли перебої по електриці або коли аварійні відключення. Кожне відключення, кожне включення – це гідроудари. Гідроудари – це від них завжди є потім брудна вода на вигляд. Тому, якщо є такі випадки, потрібно телефонувати на водоканал, і вони будуть робити промивку цих районів. Ну, сьогодні так.
Надійшло 758 заявок саме на відновлення. На зараз відновлено 604 будівлі. Ще багато будівель в роботі і є черга на проведення цих робіт. Ну, дякуючи військовій адміністрації області, нам надають допомогу саме фінансову на ліквідацію наслідків. А також разом з депутатами ми виділяємо кошти із місцевого бюджету на ці ліквідації. На зараз кошти є, роботи йдуть і, незважаючи на погодні умови, які в нас будуть і надалі, ми будемо проводити ці роботи. Зранку і ввечері я надаю інформацію нікопольцям. Я завжди кажу, якщо є якісь питання або хтось потребує допомоги, будь ласка, телефонуйте на наші телефони міськради. Це саме перше, зателефонуйте, скажіть свою проблему і вам нададуть відповідь. Тому саме по евакуації в нас займається управління соціальної політики. На зараз скористалися цією можливістю і виявили бажання 680 осіб. Це різні категорії, і інваліди, і багатодітні. Тому ця робота продовжується, ми її проводимо за рахунок допомоги як фондів, так і обласної військової адміністрації. На зараз в місті, ну, із основних, це в нас допомога громадської організації «Проліска», яка надає будматеріали для усунення наслідків обстрілів. Це благодійний фонд «Співдія» та Всесвітня продовольча програма ООН, які виділяють по 1500 гривень нікопольцям. Це замість продуктових наборів. Червоний Хрест, який надає продуктові набори ВПО для ВПО, і грошова допомога пораненим цивільним особам та людям з обмеженою можливістю від ГО «Ерлайт». Ну, це основні. Є ще фонди, які працюють з головами ОСББ, ну, це вже такий не постійний характер.
Це питання проговорюємо кожного разу, і ми не зупиняємось. Те, що нам дозволяє бюджет міста Нікополя і можливості безпекові, ми проводимо роботи над захистом наших критичних об'єктів. Ми максимально проводимо роботу направлену на безперебійну роботу критичних об'єктів, якщо не буде електроенергії. Ми розуміємо, що це можливо таке будь і взимку в тому числі. Максимально переходимо на твердопаливні котельні, робимо запаси як по дизелю, пілетам, дровам, ну і інше. Да, облаштовуємо приміщення для пунктів незламності, якщо потрібно буде їх додати. Тому ця робота ведеться, ну і робота ведеться по плану, який є кожного року по підготовці до зими. По бюджету міста, якщо порівнювати його з минулим періодом, то ми бачимо тенденцію на скорочення власних доходів. Вона не критична, але вона є. Що стосується підприємців і підприємств, якщо брати період з 1 січня 2024 року по сьогодні, то кількість відкриваючих підприємств більше, ніж закриваючих. Тому казати, що йде тільки в мінус, ні. В наших умовах казати якісь плани на наступний рік, що ми там підсилимо або ні, саме життя і безпекова ситуація нам підскаже, куди нам потрібно буде направляти кошти і що підсилювати. Ми не бачимо якихось, ну, предпосилок для того, щоб було збільшення бюджету міста. Якщо він залишиться хоча б на цьому рівні, то це вже нам забезпечить сталу роботу міста і забезпечить фінансування критичної інфраструктури і захищених статей. Тому казати за якісь проекти і втілення цих нових проєктів, ну, на сьогодні ми не кажемо.